Привіт, Юрчик. Слухай, приїхала зараз, поставила ось машину в Carrefour. Це така тут двохповерхова крита стоянка. Ну, я тут залишаю машину, коли на вулиці сонце, понятно, що жарко. І тут дуже хорошо, в тіньочку вона собі спокійно стоїть. Мені дуже подобаються ці торгівельні комплекси. Вони, як правило, за містом, тому що, понятно, центр міста, там купа туристів, дуже багато туристичних різних локацій. І понятно, що зараз, допустим, в центр Гранади ти не приїдеш машиною, тому що там повинен бути дозвіл. Ну, в центр Гранади я завжди їжджу метро. А це, коротше, такий комплекс. Тут ось спереді я тобі показую, це Кінеполіс. Там боулінг, багато всяких кафешок, піцерій. І тут пішли отакі магазини. Я хочу сьогодні сходити в оцей магазин. Оце ось, бачиш, Sprinter Outlet. Дуже корисно бути підписаним на всякі такі місцеві магазинчики, пабліки, тому що вони показують, що там щось, якийсь завоз, якесь відкриття. В общем, отут спереді, боже, де мій палець? <laughs> Отут спереді це Спринтер, ну, це такий спортивний магазин. Ти подивися, стоїть під деревом там і валує, а те, що дівчинка записує, це його не цікавить. <laughs> В общем, що я хочу тобі сказати. Зараз іду в цей Спринтер Аутлет, тому що хочу подивитися, що там таке записано. Да, записане, боже. Все, дивися, іде, курить. А це ж это, вчора, слухай, hola, bonita. Ну да, ну да. У малого чуть это, голова не звернулася. Ти ж знаєш, вони, ці малолетки, вони трохи это, озабочені. І это, <laughs> коротше, щось він приколовся, коли я його почала копіювати, він закрився. Ой, в общем, треба бути <laughs> трохи обережною, тому що я щось это, розгулялась не на шутку.
Ні, ну ти подиви, оце падло з телефоном іспанським збило мою думку, понімаєш? Воно наче, ну сів уже в машину, закрийся ото там і валуй. Валувати можу тільки я тут. В общем, а що я тобі розказувала? Оце такий спортивний комплекс. <laughs> Отакий торгівельний комплекс. Тут багато стоянок для машин. І це дуже класно, тому що в Іспанії дуже багато, звісно, машин. І сама велика проблема — це з парковкою. Дивися, зараз я тобі покажу цього падла, який стояв тут під деревом і пиздякав, блядь. Збив мене із думки. Боже, так воно ж кончене. Боже, воно ж ще й кончене, понімаєш? Короче, Бургер Кінг, там для тваринок магазин Кіоко. І, короче, магазин Кік. Помниш, я тобі казала, що відкрили цей магазин Кік, і я не могла до нього ніяк добратися. Ми там бачили з Антоніо, що там скидки були 70%. І тут одного прекрасного дня я вибираюся, така одна, думаю, не треба мені тягати за собою прицеп, який буде мені там варнякати, що там щось йому треба. В общем, поїхала одна, ну, думаю, пройдуся, зайшла в оцей Медіамаркт, це побутові, а потім Кіабі. І що ти хочеш? Зайшла я в Кіабі і поплила, <laughs> понимаєш, в Кіабі там були такі шалені скидки, що я думаю, слухай, ну нафіга мені цей Кік? В общем, спустила я всі гроші в Кіабі, а там були такі скидки, що, допустим, я взяла рубашку білу, вона коштувала, скажімо, раніше там 30 євро, а з знижками 7 євро. То, конечно, я набрала одежі з дуру опять, понимаешь? Ну, в общем, набрала. А потім другого дня, уже в цей день, конечно, я спустила всі гроші, а потім другого дня все-таки кажу, я заїду в цей Кік. Фу, боже, що я тобі хочу сказати, цей Кік, це як китайський якийсь там кончений магазин. Ніякі там не знижки, якісь там китайські брюки 20 євро спортивні, понимаешь? Думаю, подожди, я адідасовські за 20 євро куплю, понимаешь? Найк куплю за 20 євро, а не оцей Кік, непонятно, ну це Китай, короче, поняв, Китай.
Ой, ну що, Юрочка, в общем, я заходжу в оцей Sprinter Outlet. Аста 50 50% знижки. І подивимося. І ти ж бачиш ось на вивіски, які у нас тут речі брендові. Це у нас Nike, Adidas, Puma, Field. В общем, интересненько, да? Короче, ідем, Юрочка, ідем.